Головне про події 18 вересня. Дрони ЗСУ стерли з лиця землі стратегічний склад окупантів у Торопці. Українські дипломати надішлють ноту Польщі через затримання українського боксера Олександра Усика. Парламент збільшив видатки для сил оборони майже на 500 мільярдів гривень. А у Києві з молотка пішов легендарний готель «Україна». Докладніше далі. Дрони Служби безпеки України, Головного управління розвідки та Сил спеціальних операцій знищили великий склад Головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ у населеному пункті Торопець Тверської області. На складі зберігалися ракети, призначені для оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер», тактичних ракетних комплексів «Точка У», а також каби та артилерійські боєприпаси. Сили оборони задіяли в атаці на склад у Тверській області понад 100 ударних БПЛА. Сьогодні парламент ухвалив у цілому закон про зміни до державного бюджету на 24 рік, яким збільшив видатки для сил оборони майже на 500 мільярдів гривень. Кошти будуть спрямовуватись на грошове забезпечення військових та на закупівлю військової та спеціальної техніки. Також депутати Верховної Ради сьогодні провалили голосування за постанову про дерусифікацію назв 333 населених пунктів України. За проголосували лише 208 парламентарів із необхідних 226. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що країна надішле ноту Польщі через затримання в тамтешньому аеропорті титулованого українського боксера Олександра Усика. Нагадаємо, в ніч на 18 вересня в аеропорті Кракова українського чемпіона з боксу було затримано. Інсайдер ESPN розповів, що співробітники авіакомпанії не хотіли пускати в літак боксера та його тренера Сергія Лапіна, нібито через їхній стан. У Вірменії спецслужби країни зупинили спробу збройного перевороту, який готували на території Росії. Слідчий комітет Вірменії заявив, що кількох громадян республіки та жителів Нагірного Карабаху завербували для вчинення перевороту і відправили під виглядом військових зборів до Росії. Там завербованих тренували вести бої у закритих приміщеннях. Фонд державного майна 18 вересня провів аукціон з приватизації легендарного готелю «Україна» в центрі Києва. Стартовою була ціна в 1 мільярд 50 мільйонів гривень без ПДВ. Водночас переможець підвищив її до 2,5 мільярдів гривень, тобто майже в 2,5 рази. Готель «Україна» – перший об'єкт з великої приватизації з початку повномасштабної війни. Петицію з пропозицією присвоїти Ірині Фаріон звання Героя України посмертно, яка зібрала необхідну кількість підписів 5 вересня, розглянуть на засіданні нагородної комісії Міністерства освіти і науки України. Про це йдеться у відповіді прем'єр-міністра Дениса Шмигаля на петицію. Шмигаль, однак, зауважив, що звання Герой України присвоюють громадянам, які здійснили визначний геройський вчинок або визначне трудове досягнення.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.